Усик проти Дюбуа. Перший бій залишив більше запитань, ніж відповідей. Контроверсійний удар нижче пояса, технічна майстерність українця, потужність британця. Але що буде в реванші? Ми зібрали думки топових боксерів та експертів, щоб розібратися, хто ж переможе. Також в кінці глянемо, що дають букмекери на цей бій та де можна зробити ставку. Посилання для зручності залишу в описі під відео. Поїхали! Колишній чемпіон світу, який двічі перетинався з Усиком, Ентоні Джошуа, знає, на що здатен українець. Ось його слова. Усик – це головоломка. Він змушує тебе битися не за твоїми правилами, а за своїми. Я тренувався на максимум, був фізично в формі, але все одно не зміг знайти ритм. Якщо Дюбуа хоче виграти, йому доведеться зробити те, чого не зробив я. Змінити план кожного раунду, бути непередбачуваним і водночас точним, як хірург. Це майже нереально. Усик – боксер з великої ліги. І це не про розмір, це про мізки. Майк Тайсон – справжній залізний Майк. Не раз висловлював свою повагу до Усика, але й не списує Дюбуа. Усик – неймовірний боксер. Його рухи, таймінг, інтелект у ринзі – це справжній талант. Він не просто б'є, він читає тебе. Але я бачив бій з Дюбуа, і цей хлопець, попри молодість, вже знає, як пробивати захист. Якщо він не злякається сцени і почне жорстко з перших раундів, Усик може опинитися в небезпечній ситуації. У цьому реванші все залежить від психології. Якщо Дюбуа буде холодним, агресивним і влучним, шанси будуть, але це велике якщо. Промоутер Дюбуа Френк Воррен упевнений, що в реванші все було інакше. Я дивився бій багато разів. Удар був легітимним. Усик отримав удар по корпусу, який його серйозно вразив. Якщо рефері не зупинив би той бій, Дюбуа мав усі шанси завершити його. Але ми не будемо жалітися. У реванші ми зробимо так, щоб усе було ясно. Дюбуа тепер ментально набагато сильніший. У нього є досвід бою з чемпіоном. І цього разу він не зупиниться. Він знає, що треба робити. Далі людина, яка билася з Усиком і знає, як важко протистояти його стилю. Тоні Белью. Я перемагав у бою проти Усика на момент зупинки, але він просто вичекав. Знав, коли треба натиснути. Усик майстер темпу. Він вимотує тебе не фізично, а розумово. Я впевнений, що Дюбуа ще не готовий до такого типу бою. У нього є сила, але вона без сенсу, якщо не вмієш застосовувати її розумно. Усик вміє терпіти, аналізувати й добивати. Саме тому я ставлю на нього і поставлю знову. Дерек Чісора, вічний воїн, вважає, що Дюбуа має шанс, але я вийшов проти Усика і одразу почав тиснути. У перших раундах йому було некомфортно, але потім він адаптувався, почав рухатися і контролювати дистанцію. Я не міг його зламати. Якщо Дюбуа хоче виграти, йому треба влаштувати війну вже в першому раунді, вдарити і не дати дихати, бо якщо йому дати простір, Усик тебе просто розбере по шматках. Чемпіон з великої епохи Леннокс Льюїс наголошує на IQ Усика.
Усик – боксер майбутнього. Це не просто сила або швидкість, це стратегія, це чітке розуміння, що, де і коли треба робити. Я знаю Дюбуа, він хороший хлопець, має удар, має потенціал, але Усик – це гросмейстер. Щоб його перемогти, потрібно бути точним, холодним і мислити на три ходи вперед. Поки що я не бачив, щоб Дюбуа показав такий рівень, і саме тому я ставлю на Усика. Тайсон Ф'юрі, який любить ляпати язиком наліво-направо, зараз топить за Дюбуа. Але, як кажуть, інтернет це пам'ятає, і раніше, коли він тільки програв Усику, він казав: «Я завжди казав, що Усик нелегкий хлопець, він маленький для хевівейту, але це не має значення, коли у тебе мозок чемпіона. Його рухи, його робота ніг, те, як він змінює кути, це все на рівні топ. Дюбуа, він сильний, але якщо не зміниться кардинально, його знову переграють. Я не бачу, як він зламає Усика. Але знаєш, у боксі все можливо. Один удар і вся аналітика летить до біса. Проте я ставлю на Усика». Деякі фахівці, як Шон Портер, бачать шанс для Дюбуа, але наголошують лише у першій половині бою. Карл Фроч сказав: «Усик машина, якщо він вийде у ринг підготовленим, ніхто не зупинить його». А тепер давайте розглянемо, які коефіцієнти дають букмекери на цей бій і на що можна поставити, щоб коефіцієнт став більшим. Це один з небагатьох боїв, де тільки лінивий не зробить ставку, адже переможець очевидний. Посилання на букмекерів ви можете знайти в описі під відео. Перший букмекер GGBET. Він дає на перемогу Усика коефіцієнт 1,3, на перемогу Дюбуа 4,7. На нічию, як майже неможливе закінчення в боксі, дають аж 20. І ви можете сказати, та що там тих 1,3 на Усика, але ж давайте глянемо далі на розпис. Наприклад, чи буде бій тривати 12 раундів? Якщо так, то буде коефіцієнт 2,3, на те, що не буде 1,58. Це вже набагато цікавіше, погодьтеся. Йдемо далі, дивимося тотал раундів. Наприклад, якщо бій буде тривати більше 9 раундів, коефіцієнт йде 1,73. І я думаю, Дюбуа вистоїть в реванші 9 раундів, а от далі втома вдасться в знаки і Усик почне нарощувати темп, якого не витримає британець. Другий сайт, на якому можна поставити, це BetKing. На перемогу Усика дають коефіцієнт 1,33, на перемогу Дюбуа 3,6, на нічию, як малоймовірний результат в боксі, аж 31. Розглянемо тотал раундів, і тут букмекер дає 1,96, якщо буде більше 10 раундів. Дуже непогано, погодьтесь, а якщо менше, то 1,81. Як бачимо, на цьому сайті коефіцієнт більш приємний. Ну і далі йде чималий розпис, що на одному, що на іншому сайтах, по типу метод перемоги, чи буде бій тривати до кінця, переможець, точні раунди і так далі. Можна вибрати під свої смаки та зробити сумарний коефіцієнт на події. Зробимо висновок. Якщо не хочете ризикувати, тоді ставимо на просто перемогу Усика, але сума ставки повинна бути великою, щоб виграти щось відчутне. Я не вірю, що Усик програє цей бій, і в бою панчера проти технаря майже завжди перемагає технар. Трохи ризиковіше, але також дуже ймовірно, це тотал раундів, бо там коефіцієнт краще. Думаю, Дюбуа в реванші буде стояти До останнього і вистоїть 10 раундів точно, а може і всі 12. Хоча букмекери дають, що той впаде приблизно в восьмому раунді, судячи з коефіцієнту. Тому переходьте за посиланням в описі, клацайте, дивіться, ви точно оберете щось собі. До речі, обидва букмекери мають українську ліцензію КРАІЛ і є 100% легальними в Україні. Якщо буде щось незрозуміло, то на сайті працює підтримка 24/7, яка оперативно надасть допомогу або відповість на запитання. Для реєстрації треба тільки номер телефону або пошта. Мінімальна сума поповнення 100 гривень. Отже, більшість експертів схиляються до перемоги Усика, але реванш – це завжди інша історія. Усик чи Дюбуа? Напишіть в коментарях, хто виграє і чому. До зустрічі!